Добрий ранок. Можливо, ви втомилися ходити в офіс, чи вам не дають спокою співробітники і вважаєте за краще працювати вдома. Або ви фрілансер, у якого особливо немає вибору. У будь-якому з цих випадків, щоб працювати продуктивно, вам треба створити правильне робоче місце будинку. Створити комфортне робоче місце можна у будь-яких умовах. Головне – виконувати декілька правил. Перше. Виберіть краще місце в квартирі і устаткування для роботи. Так, ви можете працювати в кафе, але якщо це погано позначається на вашій продуктивності, краще обрати щось більш відповідне. Додаткова кімната в квартирі може стати відмінним кабінетом. Якщо ж її немає, можна відокремити частину кімнати. Якщо ви живете в маленькій студії, звільніть шафу і використайте її як офісний майданчик. Під офіс можна обладнати будь-яке місце. Головне, щоб воно було створене тільки для роботи. Тому ліжко й обідній стіл – погані варіанти. Що стосується робочого устаткування, треба обрати краще, що ви можете собі дозволити. Те ж стосується інтернету. Оптимальна швидкість від 5 мегабіт. Тоді ви зможете комфортно працювати віддалено. Ще одне. Автоматизуйте все, що можна. Якщо є щось, що ви можете передоручити комп'ютеру, зробіть це. Збережіть пару секунд часу і довіртеся машині. Змініть стартову сторінку у браузері на ту, яку хочете бачити першою щодня. Також варто встановити нагадування, що повторюється, про те, наприклад, що варто зробити в перерву або випити водички. Працювати з видом на шпалери в квіточку – погана ідея. Звичайно, якщо у вас немає вибору, то зійде і такий варіант. Проте, якщо ви можете пересунути стіл до вікна, зробіть це. Свіже повітря і природа на задньому фоні зроблять роботу веселішою. Позбудьтеся від всього, що вас відволікає. Наявність кухні в сусідній кімнаті може підштовхувати вас до постійних вилазок. Замисліться, якщо у вас часто виникає бажання сходити на кухню, то може краще залишити щось смачне, наприклад, саморобний лимонад біля комп'ютера на робочому столі, щоб не призупиняти роботу. Якщо ваш офіс знаходиться в окремій кімнаті, тримайте двері до кімнати закритими. Це ваше робоче місце, і поговоріть з членами сім'ї, пояснивши їм, що переривати вас не варто. Хай ваша продуктивність буде на висоті, а результати тішать вас щодня. До зустрічі!